Сьогодні у річницю удару по торговельному центру «Амстор» у Кременчуці росіяни обстріляли Кременчуцький район. Про це у своєму Telegram-каналі повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Ворог атакував Полтавщину такими ж ракетами, як і минулого року – Х двадцять два. Цього разу обійшлося без жертв. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури в Кременчуцькому районі не зафіксували, написав він. За даними Дмитра Луніна, окупанти влучили у дачний кооператив. Не нехтувати заходами безпеки під час повітряних тривог сьогодні в ефірі телемарафону закликав українців речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат.
Швидкість ракети Х двадцять два понад чотири тисячі кілометрів на годину. Зрозуміло, що часу на те, щоб йти в укриття, сховатися, доволі таки мало. Ракета має потужність її дуже серйозну, вибухова частина близько тонни, дев'ятсот п'ятдесят кілограмів, тому розумієте, яка небезпека. А ще, крім того, ракета доволі таки неточна. Там її допустима похибка, так, помил, відхилення від цілі близько шістсот метрів вважається допустимою. Саме тому ця ракета і є небезпечною, бо летить невідомо куди.